Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належить Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав навчати народ. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже наставнику: «Всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Йди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і всіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш людей ловити». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Не бійся, віднині будеш людей ловити. Дорогі браті і сестри, покликання учнів. Сьогоднішня Євангелія так і називається «Покликання учнів». І чуємо ту знамениту репліку: «Віднині будеш людей ловити», як вчителька питалася дітей в недільній школі, хто такі були апостоли. І один хлопець каже, що то були міліціонери. І вона була дуже здивована, каже: «Як то так? Або бачите, ось тут написано: від сьогодні будеш людей ловити». Про яку то <laughs> справу йдеться, правда? Почну так дуже здалека, так геть здалека. Може, ви знаєте такого отця, знали такого отця Василя Зінька. Він колись ще приїжджав, тут була зелена каплиця, він завжди такий був серйозний, такі вії мав білі, він такий говорив, так поважно, так розказував. А на початку 90-х років, знаєте, коли тільки церква виходила з підпілля, і дуже так, знаєте, народ линув, хотів, прагнув був Бога. І шукали тільки, де є була тільки література появлялася, як то храм, як то сповідальниці, знаєте, тріщали. То такий був, ті, хто пам'ятає, то такий був досить серйозний момент. І тут Почало появлятися, ну, в принципі, то й зараз є, ну, у нашій парафії такого немає, але появлялися такі побожні люди, яким об'являлися або Матінка Божа, або об'являлися ще хтось інший, знаєте, такі, які бачили видіння. Ну і одна така побожна бабуся приходить до такого отця нашого Зінька, то був наш монах василянин, ну, то був такий, так направду для нас, молодих, то така була людина, з якої не тільки приклад можна брати, а й за ним слідувати. Чого? Тому що він був таким справжнім монахом, справжнім священником, який слідував за Христом, вчився від нього, в всіх тих перипетіях, дійсно так, то просто це не передати. Але вертаємося до нього. І він такий стоїть, так дивиться, так вії нащурив. А бабуся каже: «Прошу отця», ну, у нас таких бабусь немає, ви знаєте, так? «Прошу отця, мені явилася Матінка Божа і казала, що службу Божу треба служити отак, отак і ось так, і ось так». А він так дивиться на неї уважно та й каже: «А мені явився Ісус Христос і казав, щоб я бабусів не слухав». То трохи, знаєте, так цікава така відповідь, знаєте, коли ми уважно подивимося на Святе Письмо, потім, коли подивимося на життя святих, то коли Бог людині об'являється, знаєте, яка перша реакція? Ну, хто знає? Хтось сказав там в кінці, правильно, з'являється великий страх. Людина не має тої такої: «О, так, так, мені явився Ісус Христос». То я собі так, знаєте, роздумав на цій Євангелії, так подумав, а що би я перелякався, знаєте, якби мені тако явився Ісус Христос. Чи навіть просте таке, подзвонив мені би отець протоігумен і каже: «Отче Августине, вас вибрали на єпископа». І, знаєте, я такий: «Так, так, я достойний, так, так». Побожно має перше з'явитися страх. Який єпископ? Куди? То є набагато більші, достойніші люди. Я грішний чоловік. Куди? Оце є правдива постава. І коли нараз до нас Бог щось промовляє, чи ми нараз йдемо до сповіді, знаєте, коли з'являється це бажання, то ми є на добрій дорозі. Ні, я маю на увазі не коли ви хочете стати єпископом, коли у вас є відчуття тої грішної людини. Якщо то мама, то що відчуття, що вона, ну, така мама не така, як би мало бути, чи то батько, що він теж не такий, якби то, знаєте, що от і тут сьогоднішні слова дуже важливі, що Бог про це все знає, який є Петро, і Він його кличе. І заспокоює: «Не бійся. Від сьогодні я тобі дам силу людей ловити, то в який спосіб? Нести мою Євангелію». Бо за ким, щоб апостол поніс Євангелію Христову, він сам мусить бути, щоб його зловив сам Бог. І бачимо, що Бог не робить це насильно, знаєте, так як ловці, зловили і все, без варіантів. Він спочатку просить апостола Петра, щоб увійти в його човен.
То якщо взяти наше таке життя, то Він спочатку питає, чи можна увійти у твої щоденні справи. Коли ми дозволяємо, щоб Христос увійшов у наші щоденні справи, бо то є дуже цікаво так, знаєте, що ми не раз дозволяємо Христові, щоб Він увійшов тільки коли ми є на недільній службі Божій чи на святковій службі Божій. Але то є дуже серйозне питання, чи так на щоденні справи. Ми якось не раз не задумуємося, бо бігом гонимо в тих щоденних справах, і то так швиденько гонимо, що Христос десь геть-геть далеко <laughs> лишається. А як то зробити? То починається день, ми вклякаємо і запрошуємо Господа Бога. Мало того, Він сам питає, Він просто тихенько стоїть біля нашого життя і питає, чи то можна увійти у твої сьогоднішні щоденні справи. Так от дивлюся на наших дітей, Він теж питається, чи то можна до цих дітей тако, знаєте, теж промовити. Та так, можна. І нараз вони, може, трохи якісь інакші, як ми собі, знаєте, звикли до них думати. Але то дуже важливо, та щоденність. Другий етап того духовного життя, то Христос поведе нас на глибінь. На глибінь ми то розуміємо, знаєте, що коли нас так кидають на глибоку воду, а ми звикли мати якесь опертя, ми звикли мати якісь такі укладені речі, що ми на щось опираємося, тут раз і цього всього нема, тільки ти і Христос, тобто ти і Бог. Знайомі вам такі відчуття? Так. Особливо, коли ми стаємося такі чуть доросліші. І то ще не кінець, то не кінець. Потім Христос попросить нас щось таке зробити, що то у нас у голові не вкладає. І бачимо дуже простий приклад апостола Петра. Я зроблю це тільки тому, що ти так просиш. Так само у нас, дорогі браття і сестри, інакше щось воно, ну, нелогічно то все. Але якщо це Божа воля послужити сім'ї як чоловік, як батько, якщо це є Божа воля послужити сім'ї як мама, як дружина, або як дідусь і бабуся, то тільки на Боже Слово. І тут, дорогі браття і сестри, наступає отой цікавий великий момент. Бачимо, Господь запрошує нас, і це потребує довір'я. Не розуміння певних речей, а довірити Богові своє життя. І бачимо, що всі ми є покликані бути апостолами. Всі. І сьогоднішнє Євангеліє пригадує, що якщо хочемо йти за Богом, і Бог дуже цікаво робить, Він вимагає від нас відповіді. Або ти зі мною збираєш, або ти зі мною, тобто без мене, розсипаєш, губиш. І та, що перша реакція буде якась така, знаєте, стривоженість, страх, то це не є важливо. Ні, це важливо, це є добрий знак, що це є дійсно Бог кличе. Чи Бог так легенько дотикається до нашого життя. Так само візьмемо цю війну. Оце є дійсно правдивий знак, що Господь дотикається до нашого народу, щоб робити вибір.
Колись ми поїхали, ще як студентами були в семінарії, поїхали на екскурсію, і професор дуже цікаво сказав, що ви станете священниками. Трохи нас турбують земного світу. Ми тут на небесному сидимо, а нас земного турбує. Що то за... Скільки народу побудили? Є контакт, є контакт. Добре, вертаємося до цього. І він дуже цікаву річ сказав. Знаєте, для мене молодого, той, який тільки вчився, підготовлявся до священства, це було велике відкриття. Він сказав, що те, що ви зробили вибір піти за Христом і стати священниками, то це є добре. Але коли ви станете священниками, то кожен день буде вас питати, чи ти готовий йти сьогодні за Христом. Так само в нашому житті. Кожен день нас питає, чи я готовий пустити Христа у свою щоденність, чи я готовий з Христом поплисти на глибінь, чи я готовий, ото, власне, <laughs> та ні, не готовий. Чому? Тому що ми забагато покладаємося на ті всі свої, от, на себе. І від апостола можна дуже багато повчитися. Вартує піти тим шляхом апостола. Вартує. І мало того, те тихенько сказати своїм дітям: «Не бійся, ти побачиш, що Бог тебе здивує». Так передається віра, так ми є апостолами, так ми беремо участь у Божому житті. Тому просімо, дорогі браття і сестри, ласки, щоби на щодень впускати Ісуса Христа. А це є дуже просто, чи я 5-7 хвилин відкриваю Слово Боже. Так, я хочу лізти в інтернет, так, я хочу дивитися YouTube, так, я хочу то, так. Але спочатку я 5-7 хвилин відкриваю Слово Боже. Бо це є дуже важливо. Так на щодень ми впускаємо Бога. Так, мені хочеться те, так, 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 але я ще беру собі вервичку. До речі, 18 жовтня є така добра традиція, де всі діти збираються по всіх церквах і єднаються в спільній молитві до Матері Божої, просять тих дарів, яких ми потребуємо. А зараз особливо, щоб під час оцієї війни і за наших воїнів, і за нашу владу, за наш народ, щоб ми з Христом пережили це випробування, з Христом очистилися від своїх тих егоїзмів і народилися справжнім Божим народом, який турбується одне одним. Вчимося служити згідно своїх професій. Це наші виклики, це наші завдання. Але діти не можуть цього зробити, дорогі батьки, бо то треба з ними взяти їх за ручку і з ними прийти на Вервицю. То буде 18 жовтня, ввечір, буде літургія на 18 годину. І після літургії будемо спільно заносити наші прохання до Матері Божої, щоб вона нам дала силу, щоб ми ті завдання, які на нас покладає її Син, те, що в наших силах, виконували.
І найважливіше, не біймося. Згадуємо ці слова, самі сказав ангел до Богородиці: «Не бійся, Марія, ти знайшла ласку у Господа Бога». Так само кожна людина. Не біймося. Чому? Тому що ми знаходимо ласку у Господа Бога. Тому що це є наш Батько, а ми його діти. Це є добра новина, яку приносить Ісус Христос. І Він розуміє, що Він потребує людини, сам стає людиною, покликує людину, щоб нести Божу любов. На цьому полягає завжди кожного разу, коли церква голосить проповідь, вона начебто закидає сіті, щоб ловити людей. На тому полягає, правда? Від сьогодні будеш людей ловити. І найважливіше, дорогі браття і сестри, треба тішитися тими дрібними успіхами, коли нам вдається потроха впускати Христа, потроха так відчалювати на глибінь, потроха на Боже Слово виконувати те служіння, яке Господь від мене очікує. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!